Всім привіт на каналі Асоціація захисту тварин. У цьому відео ми поговоримо з вами про утримання морських свинок. Клітка для утримання морських свинок має бути просторою з глибоким піддоном. Рекомендований мінімальний розмір клітки від вісімдесяти сантиметрів довжину на одну свинку та від ста сантиметрів на дві свинки. Відстань між прутами має бути від півтора до двох з половиною сантиметрів. Оскільки це соціальні тварини, їх потрібно утримувати одностатевими парами чи групами, тому що самка та самець будуть приносити потомство. Найкраще відразу взяти двох самок або двох самців, знайомих із дитинства. В якості підстилки найчастіше використовують тирсу або гранульований деревний наповнювач з тирсою або килимом П В Х. Якщо клітка досить простора, то можна встановити в ній лоток для туалету з наповнювачем. Прибирати такий туалет потрібно один раз на день. Прибирання у самій клітці треба проводити два рази на тиждень. Розташовувати клітку потрібно подалі від апаратури, батарей та штор. Ще свинки, як і інші гризуни, бояться протягів та прямих сонячних променів. Комфортна температура від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів. У свинок має бути дві годівниці та сінниця. У клітку краще ставити важкі керамічні годівниці або годівниці, що прикріплюються до бортів клітки, щоб тварини їх не перевернули. Найважливіше у догляді – це повноцінне харчування. Основа харчування морських свинок – це трава та сіно. Сіно сприяє не тільки кращому травленню, а й сточуванню зубів і завжди має бути в клітці. Сіно можна заготовити самостійно або купити в зоомагазині. У літній період свинкам слід давати траву, зібрану в екологічно чистих місцях, наприклад, календулу, мелісу, кульбабу, подорожник та ромашку. Крім цього, гризунам необхідно давати щодня овочі та два-три рази на тиждень фрукти, приблизно від ста до двохсот грамів на добу на одну свинку. Можна давати кабачок, огірок, моркву, яблука та груші. Годувати тварин потрібно два рази на добу, вранці та ввечері. Покупний корм для морських свинок можна використовувати як прикорм та давати одну столову ложку на одну свинку на добу. Годувати цих гризунів тільки кормом не можна, тому що основою їхнього харчування повинен бути натуральний раціон. Не можна давати морським свинкам хліб, картоплю, цибулю, часник і гриби, а також варене, смажене, солоне, солодке та консервоване. У клітці має обов'язково бути поїлка зі свіжою водою, а також гілки для сточування зубів, тому що зуби у морських свинок ростуть протягом усього життя. Можна давати гілки верби, липи, вишні та яблуні.
Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід нових відео.